Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся, крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест на Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. Молитві своїй на коліна схилюся, твоєї я милості не заслужила. Святі небеса ти покинув за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто, залишивши велич яскраву. Чи в ніч Вифлеємську тебе зустрічали? Чи всі поклонитись до тебе спішили? Тебе не підносили на п'єдестали, і слава не линула за небосхили. А потім розп'яли. Вінок із тернини, колючки віддались, піт капав з кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен? Терпіти страждання такі невимовні. І там до хреста, так жорстоко прибитий, взивав до Отця, о, простити їм, Боже. І небо на це не могло вже дивитись, дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест, і пробиті долоні, я чую той голос, приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду, ту ніч, як молився Христос у скорботі. Очистив мене від гріховного бруду, забравши тривогу і душевний неспокій. Спасителю любий, о, чим я віддячу? Мені не збагнути любові Твоєї, стою на колінах, молитва неначе оазис розкішний в безлюдній пустелі. Молитві до Тебе спішу на світанні. Душа моя спрагла, напитися хоче. У сонячні дні і у ранки туманні до неба спрямовую я свої очі. А ти завжди поруч, Ісусе, ти близько, мені простягаєш поранені руки, і ночі тумані сповняються блиском, душа очищається з бруду й палюки. Голгофа, Голгофа, я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах, завжди і всюди. Я бачу твій погляд, наповнений світлом. Амінь.